Добрий день, мої маленькі друзі! З вами знову я, Марина Сергіївна. Сьогодні хочу вам розповісти про правила пожежної безпеки. А спочатку послухайте вірш.
Вірш про сірничок. Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок, на вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід. Він плавить метал і розтоплює лід. А може і ліс велетенський спалити. Майно і будинок, і все спопелити. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні. Не можна чіпати сірники. Не можна грати біля відкритого вогню. Не можна розводити багаття без дорослих. Не можна залишати включені електроприлади. При пожежі повідомляти дорослим або дзвонити 101.
Ось такі правила треба знати. А щоб їх запам'ятати, я пропоную намалювати вогник. Який вам більше сподобався? Добрий чи злий?
Потрібно взяти акварельні або гуашеві фарби і пензлик. Починаємо. Аркуш паперу потрібно зігнути навпіл. Ось так. Розгортаємо і починаємо малювати. Спочатку малюємо жовту серединку. Погляньте, я малюю тільки з однієї сторони зігнутого аркушу. Далі ви зрозумієте чому. Потім малюю червоні язички полум'я. Водички повинно бути багато. Нічого, що фарба змішується. Так і треба. Тепер давайте зігнемо аркуш, потримо зображення, подивимось, що вийшло. Ось такий вогник ми намалювали. Така техніка малювання називається кляксографія. Я намалювала своєму вогнику очі, носик і ротик. Він в мене посміхається. Я хочу, щоб мій вогник був добрий і допомагав, а не приносив біду. А який вогник у вас? Буду чекати ваших зображень.